Мамо ріднесенька, добра та мила, як я кохаю тебе. Скільки ти, мамо, ночей не доспала, як я кохаю тебе, як я
Сьогодні вітаємо прекрасну маму, найдорожчу, найріднішу, найпрекраснішу жінку в житті, звичайно, що кожної людини. І, звичайно, що наша іменинниця є найдорожчою жінкою в житті свого синочка та невістки. І сьогодні свій день народження, свій 73-й день народження святкує наша прекрасна сьогоднішня іменинниця, яку звати Марія Іванівна. Проживає вона в селі Підвисокі. Ми їдемо вас вітати, дорога наша іменинниця. І це вітання для вас від вашого синочка та невістки. Тож вітання від сина Петра і невістки Оксани, які передають із-за кордону вам найщиріші сьогодні слова побажань, найкращі слова привітань. І, звичайно, що передають ось такі подарунки, квіти і солодощі для своєї найдорожчої, найріднішої у світі матусі. Тож, дорога наша, приймайте сьогодні найщиріші слова, в першу чергу, вдячності. Вдячності за те, що завжди знають, вірять, люблять і що можуть прийти до вас по допомогу, звернутися до вас по ласкаве, добре, лагідне, щире слово ваше материнське, за вашою добротою, за вашою опікою материнською, за молитвою, за переживанням, звичайно, що за потіхою і розрадою. Дуже дякують вам за ваше мудре, материнське, дійсно таке щире і вічне, добре, найкраще слово в житті. Безмежно пишаються вами, дякують Богу за прекрасну маму, дякують за те, що Бог обдарував їх такою найкращою жінкою у світі. І сьогодні у ваш день народження дарують вам і бажають багато-багато щастя, багато любові, добра, багато успіху, багато радості в прожитому кожному дні. Тим більше ви народилися в таку гарну пору, в пору, коли можна тільки мріяти, коли нам ось ця така прекрасна весняна пора приносить натхнення до чогось, робити щось, втілювати щось в життя, мріяти і, звичайно, що то все здійснювати собі. Нехай у вашому житті побільше буде приємностей, нехай всі ваші найзаповітніші мрії втілюються в життя за допомогою, звичайно, і ваших рідних. І нехай ви, як мама, завжди відчуваєте те тепло дитяче, їхню підтримку, їхню любов, їхню опіку, їхню допомогу, їхнє розуміння і їхнє вічне, щире дякую. Вони сьогодні дякують за прекрасну маму, бажають міцного здоров'я, безмежної радості в житті, жіночого щастя. Будьте здоровими, щасливими на многії літа. Нехай Господь благословить вас і нехай дарує вам життя квітуче, прекрасне і довге та щасливе. З днем
Мамині руки ніколи не згаснуть, їх зігріває тепло. Вам за любов і недоспані ночі діти віддячать добром. Діти віддячать добром. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
Марія Іванівна, ми прийшли сьогодні до вас на ваше свято. Я знаю, що це не ювілей, але для ваших дітей кожний ваш день народження є дорогим. І є щасливим, тому що у цей день Бог подарував їм найкращу маму. Подарував їм їх, бо тому що якби не ви, не було б їх. Ваш синочок Петро із своєю дружиною Оксанкою сьогодні дуже щиро вас вітають з вашим гарним днем народження, з весняним таким днем. Прекрасна пора. В таку пору народжуються добрі, щирі і найкращі мами світу. Це є ви. Сьогодні дякують вам в першу чергу за те, що ви для них така найдорожча, завжди бажаєте найкращого, своїми молитвами завжди їх оберігаєте у світах і завжди хочете для них, щоб вони були щасливі і здорові також. Вони це відчувають і щиро вам за це вдячні. І у ваш день народження, звичайно, що в першу чергу бажають вам довгих років життя у здоров'ї, у щасті, у добрі, у гаразді, у підтримці всіх ваших рідних, щоб ви, як мама, завжди були щасливою і здоровою, щоб у вашому житті завжди світило сонце удачі, радості і добра, щоб Господь завжди вас оберігав і посилав вашим рідним і вам все якнайкраще. Мир, спокій, здоров'я і щастя. Многая літ вам щасливих, багато радості, радості і потіхи від дітей. Нехай вони вас цінують і люблять не тільки в день народження, а щодня говорять, яка ви для них найкраща і дорога мама. Щиро вітаємо.
Дякую. Дякую.
Обіймаю вас, не плачте. Будьте здорові і щасливі, це саме головне. Беріть цю коробочку, бо це трошки важке. Тут солоденьке для вас. Бери, помагай, ти бабчина чи чия ти?
Так, ми не хочемо.
Привіт! Помагай бабці торт. Годна?
Так.
А я? <laughs> Ні, жартую, я поможу.
Давай.
Так.
Будь здорова, мамо, будь щаслива, Мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо.